Доброго дня, діточки! А подивіться, хто до нас прийшов. Так, це зайчик, але він чомусь засмучений. Давайте запитаємо, що в нього сталося. Зайчик, що в тебе сталося? А лисичка вигнала його з хатинки. Діти, подивіться на хатинки зайчика і лисички. Які вони? У зайчика луб'яна, а у лисички льодяна. І у лисички хатинка розтанула, вона попросилася до оселі будиночка та й вигнала маленького зайчика. Що робити, бідолазі? Як ми можемо допомогти зайчику? А ось як, ану, подумайте, можна побудувати зайчикові новий дім, новий будиночок. Виростає красень дім, не зличити вікон в нім, в кожнім світла, світла, причудові житла, а балкони кольорові, наче ті стрічки шовкові, наче райдугу наш дім замість пояса надів. Дім не одірвать очей, в дом тисячі людей. Хто побудуває цей дім? Дім, де гарно жити всім. Хто може збудувати будинок? Будують будівельники. Ось, давайте подивимось, як це вони роблять. Кого ви бачите на картинці? Будівельники, да? Одні кладуть цеглину, інші роблять дах, привозять пісок, просіють, роблять фундамент, будують вже стіни із цеглин і каменю. І їм допомагають хто чи що? Машини допомагають. Які машини допомагають? Тут є самоскид, да? Ось скидає пісок у фундамент. Є бульдозер, так, є екскаватор, під'ємний кран є, він підіймає, допомагає підіймати важкі якісь частини. І є, що ще? Багато будівельників, які займаються кожен своєю справою. А ми зможемо також щось зробити. Ми можемо зробити фізхвилинку про те, як будують будиночок. Давайте будемо робити <clears throat> рухи відповідно слів. Ось такий високий дім. Піднімаємо ручку вгору, показуємо, який він високий. Дах трикутний є над ним. Піднімаємо ручку вгору, з'єднаємо пальчики і показуємо трикутничок. Вікна відчиняються, розводимо ручки в сторони. Двері замикаються, з'єднуємо долоньки в замочок. Із труби йде димок. Повільними рухами піднімаємо ручки вгору. Непоганий теремок. Руки на поясі робимо пружинку і плескаємо в долоньки. Ось, подивіться, який гарний будинок збудували для зайчика. Як ви вважаєте, зайчикові він сподобається? Я думаю, дуже сподобається зайчикові цей будиночок. Давайте розглянемо картинки і назвемо, що це за кімнати. Так, ось що це? А це кухня. Для чого кухня? Що тут роблять? Тут готують їжу, да? Потім снідають, обідають чи вечеряють. Так. Так, а ось що це за кімната така? Це спальня. У ній відпочивають, да? Вночі чи вдень. А ось що це? Ванна кімната. Тут миються, вмиваються зранку, да? Так, роздивилися ми кімнати. А які будинки є у друзів зайчика, у казкових героїв? Ось, подивіться, у трьох поросят які будиночки? Будинок той, що захищає їх від вовка, це кам'яний будиночок. Да? Він захищає, і вовк не зміг їх з'їсти. А у равлика який будиночок? А у равлика будиночок подорожує разом з ним завжди. Да? І якщо якась небезпека, равлик одразу ховається у свій будиночок. А у цих тварин що це за казочка? Що це за будиночок? А це казка теремок, да? Вони у дерев'яному теремочку всі мешкають. А ось що це за будиночок і що це за казкові герої? А це казкові герої казки Рукавичка. А хто жив у рукавичці?
А в теремочку там жили мишка-шкреботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан і клан і ведмідь набрід. Ось такі герої там були. І подивіться на нашого зайчика, який настрій став у нього. Сподіваюся, що зараз у нього все буде добре, а нам же час з ним прощатися. Як ви вважаєте, чи добру справу ми сьогодні зробили? Так, ми зробили добру справу. Ми допомогли зайчикові, ми побудували йому будиночок. І він каже нам всім величезну, величезну подяку. Величезне дякую він нам каже. Чекаємо зайчика на нашому наступному занятті. До побачення!